Вихованці позашкільних установ Житомирщини багаті на фантазію, а тому їхні ідеї створення унікальних ялинок вражали. Хтось виготовив новорічну красуню з цукерок, комусь знадобилася тканина або папір, декілька різновидів було представлено з природних матеріалів. А от Богдан Іщук з Баранівки використав пластмасові ложки. Кожну з них він випалював випалювачем, створюючи відповідну форму, а затим поєднував їх на каркасі. Більше 100 ложок різних розмірів використав Богдан, аби реалізувати свій задум.
Я назвав свою ялинку «Новорічна красуня». Для цього мені знадобилося чотири види пластмасових ложок: великі, десертні, чайові і кавові. Коли я склеїв гілки ялинки на каркас, я їх покрив зеленою фарбою.
Ялинка Софії Огороднік вийшла ароматною і духмяною, адже дівчинка виготовила її з приправ та спецій.
В цю ялинку входить лаврове листя, засушений апельсин, косточки абрикосу, кориця, духмяний перець.
Конкурсанти представили на розсуд журі також ексклюзивні карнавальні маски, вишукано оздоблені різдвяні вінки, солом'яні павуки та величні дідухи.
Видно, що діти працюють із джерелами, про що говорять, що дідухи зроблені з дотриманням різних технік, різних і дотриманням тих давніх технологій, які виготовлялися, які оздоблювалися. Дуже багато є плетіння із соломки для оздоблення. Це теж дуже ціниться і дуже гарно. Використовуються природні матеріали, що теж дуже цінно при виготовленні дідухів.
В рамках конкурсу працювала і незвичайна творча майстерня.
Робота творчої майстерні по виготовленню вітальних листівок воїнам АТО, до якої долучаться і керівники делегації, і члени журі, і діти, і це буде відправлено на схід в підтримку воїнів.
Кращі роботи юних майстрів декоративно-ужиткового мистецтва Житомирщини відібрано для участі у всеукраїнському етапі конкурсу «Зимова казка».